Ще два заклади обласного центру працюватимуть цілодобово. Представники одного з них уже зверталися із проханням про 24-годинний режим роботи. Тоді власникам дозволу не дали через відсутність відеокамер зовнішнього спостереження. Днями їх встановили. Правоохоронці не фіксували жодних порушень у закладі, що знаходиться поруч із автовокзалом. Тож виконком погодив цілодобовий режим роботи.
У нас дійсно в кожному рішенні є пункт 2, як в даному рішенні є, у разі надходження інформації від правоохоронних та скарг від мешканців міста на сьогоднішній день немає. Є представник міліції.
На засіданні обговорювали і міські медичні програми. Працюють вони уже 9 років, фінансуються із міського бюджету. На розгляд виконкому їх винесли через закінчення терміну дії.
Цими програмами кошти, які йдуть, користуються пільгові, в основному пільгова категорія населення. Це інваліди, учасники бойових дій, ветерани Великої Вітчизняної війни. Тобто це є кошти на медикаменти, які є необхідно, життєво необхідно цим інвалідам, а також пільговій категорії населення. Вони йдуть цілеспрямовано.
Члени виконкому доручили посилити фінансовий контроль по медичних програмах. У міському управлінні фінансів повідомили, цьогоріч уже проліковано пацієнтів із району на 2 мільйони гривень більше, ніж було передбачено програмою. І це не єдине порушення, виявлене перевіркою міського бюджету. Ревізія виявила типові порушення, хоча перевіряли не всіх.
Ревізію було охоплено у нас <clears throat> 5 наших розпорядників коштів. Це Ужгородська дитяча лікарня, департамент міського господарства. Ну, управління містобудування попало в частині пайових внесків, управління освіти, управління капітального будівництва.
Погодили на засіданні виконкому і відсторонення комунального підприємства «Ужгород Парк Відео» від організації паркувань в обласному центрі. Нагадаємо, паркомати закупили за бюджетні кошти, проте досі не встановили.